Добрий день, шановні друзі. Я <clears throat> сьогодні роблю перше відео на своєму новому блогу, який називається «Оптиміст». І хотів би вам зробити такий коротенький обзор. Даний трактор називається ДТЗ, модель 5244HPX. Це свідчить HPX про те, що в ньому є реверс. Трактор, знаєте, такий, можна сказати, простий, доступний для любої людини, яка трохи технічна. Річ в тім, що мені подобаються всі деталі, які на ньому є, тим більше він у мене вже попрацював непогано. Десь 39 мотогодин, до прикладу, він наїздив. Я ним садив маліну, я ним виробляв ріллю, я ним фрезерую між рядками. І трактор дуже класний. Але я хотів би на хвилиночку зупинитись все-таки і сказати, що це не тільки один трактор у тому блогові буде. Тут будуть і про кури буду розказувати, і про гранули, про корма. Також я буду розказувати про маліну, про королики, про бджоли. Я взагалі люблю життя і все, що я буду робити, я буду вам знімати і показувати. Ви будете дивитися, оцінювати, писати коментарі. Вам сподобалось таке відео, не сподобалось. Але я думаю, що вам все буде подобатись. Я людина, яка багато років займається зйомками. У мене є ще також блог по кладошукачах. Я сам кладошукач. І мій канал називається Скілур. Той, кому теж цікаво, можете перейти, ссылка в описі, і там у мене підписатися. Для початку вам сказати зручність. Оцей весь вузол, він весь пустий, без ніяких рычагів. Цих передач, яких в нього є, їх забагато. Тобто 3, плюс у мене ще 3 регістра, понижені, середні, повишені. Вот. Кроме того, ну, він класнючий. І дивіться, перше місце, доступність. Подивіться на колесо. Подивіться на цей диск. На оцю підножку, як вона добротно зроблена. А? Подивіться на ці педалі, які спарені, їх можна розпарити. От, той, хто тракторист, він в курсі справи, для чого це робиться. Це все просто. У нас газ, ручний газ, все під рукою, все зручно. Йдемо далі. Тут у нас захист від опіків. Бомба. Подивіться на ці крила. Крило чи не крило? Я вважаю, таке крило заслуговує поваги лише на цьому всьому. Дивіться, резина.
Колесо яких розмірів. А тепер плавно камеру, щоб я вам показав. Дивіться, яка бортова у нього. То це ж трактор. Це ж сила. Ви гляньте, як воно все зроблене добротно. Сам мотор в ньому. Мені так подобається, ми його ще й заведемо трошки пізніше. Я вам просто хотів пройтись, показати. Оп! Відсік для двигуна. Отака маса. От. І вона так включається. Що ми маємо? Великий класний бак. І знаєте, бак заливається, там є пробка, якщо ви бачите. Ця вся процедура, дивіться, вона вся зроблена на таких амортизаторах. Вгорі оптика, сигналка вгорі і от дивіться сама якість желіза. Воно все упруге, воно все таке надійне. От, покажу ще двигун. Давайте йдіть сюди. Тут стоїть трьохциліндровий двигун, який, ну, цього двигуна йому задостатньо. Він дуже-дуже добре тяне. Як на свої коники, він бомбейський. Бачите, я ним працював, це я його сполоснув немножко, а тут не помив. Тут видно, що він працював у мене. Фільтр виведений сюди. Вже не мішало було прочистити. Але ще поки що так. Трьохциліндровий двигун, звичайний, без ніяких наворотів, без ніяких комп'ютерів, підкачка в нас палива є, у нас є фільтр паливний грубої очистки, тонкої очистки. Також у нас є фільтр на гідравліку, також у нас є фільтр на цей і взагалі бомбейський він. Ну, заведемо, посмотрим. Йдемо далі. Що мене саме більше в цьому тракторові вбило? На повал. Сама навіска. Це руки трактора. Понімаєте, от які в тебе руки є. Зараз у мене вцеплена фреза. От, і я цією фрезою працював недавно. Але ви дивіться на цю навіску. Ви подивіться на товщину, я вам отак от взяв рукою. Подивіться на ці всі тяги. На це все. Яке воно все надійне. А подивіться тут. Подивіться, який, ну, вал отбора мощності має захист. Це незручно, тому що треба витягувати мені ці, воно мішає. Але воно є. Все продумано, все ідеально. Фара. Дико, але вона тут включається. От тут десь. Там треба включити зажигання, і воно у нас тут включається прямо тут. Колись там раз ти працюєш, треба включити, допрацювати.
У нас є розетка зразу. Вона йде тут з заглушкою. Це воно так продається. Пожалуйста, ми чи маємо прицеп, чи що, ми собі підцепили і вже є у нас. Повороти стопи, подивіться, як зроблено. Подивіться на це крило. Ну це ж трактор. Воно все кучі тримається. Подивіться на ці передні крила, на ці підножки. Ну як його можна, допустим, було пропустити? От дивився на кентавра, ну, він теж, його люди хвалять. Ну, оце посередині місця немає, воно мале, ці коліщата малі, ну якось не так. А тут прямо бомба. Фільтр виведений вгору, це добротно, це повітряний фільтр. От. І взагалі, я вам скажу чесно, я коли на ньому працюю, я отримую дуже велике задоволення. Покажу, що в мене до нього є. Значить так, дивіться. У мене є такий культиватор. Він зараз розкомплектований, тому що я підгортав картоплю був і потім в мене є такої фірми польська косілка, бомбейська. Я нею прокосював бур'яни. В захваті планую нею косити маліну осінню в себе на городі. І взагалі дуже хороша вещь для цього діла. Також у мене фреза. Фреза теж достойна. На неї ножі хороші. І в мене картоплесажалка ще до нього є. Все то, що є з цундром до трактора, в мене все таке поки що. Надальше планується якийсь плужок. Надальше планується, я хотів би отвал взяти, щоб зимою сніг прогортати, якщо вийде. Сніг горнути по вулиці, якийсь щебінь згорнути, ну таке го. Якусь кучку розгорнути, так. Але він виглядає як іграшковий, а працює як дорослий. Його заявлених 24 сили, які тут читаються, не відповідають, в ньому більше. То, що він мощніший, ніж Т-25, це без мови. В свій час я на Т-25 їздив, я не хочу нарікати на даний трактор, він хороший. Но оце красунчик. Йдемо, покажу ще. Масу ми включили. <clears throat> Масу включили, і в нас зараз пішло живлення по всій системі. <clears throat> Що я вам скажу? У мене ще тут, дивіться, генератор у нас, два насоса, гідропідсилювач і на цей. Також у нас тут стартер. Ще шильда, дивіться, яка. Написано ДТ 390 модель двигуна. Значить, номер двигуна, вага двигуна 225 кг. Його повна вага Я не знаю, ну більше тони, це однозначно. Так, закриваємо. Надійно капот лягає, як в старій Волзі, хто помнить. Сидіння зручне, як для цього трактора. Руль якби серво. Його можна поставити як хочеш. Для такого хлопця, як я, допустим, з животом, у кого більший живіт, то будьте добрі, може нам відсунути. Якщо у вас живіт дозволяє, ну я звичайно їздю отак. З органів управління все дуже просто. У нас реверс є. Він занадто простий. Ручний газ, щеплення, тормоз, газ. У нас є підвіска, яка піднімається цим важелем. От. У нас є передачі, які ми включаємо. От. У нас є понижені, середні, там повишені. Ну, до прикладу, ви мене зрозуміли. Також у нас тут включається вал отбору мощності. Це у нас включається передній мост чи взагалі передок. Отут. Техніка занадто проста, тут немає нічого мудреного, зручна. Оці зеркала, і то вони, знаєте, от тут вони пасують, тут вони і потрібні. Заводиться він прикольно. Панель управління мені подобається, але дивіться, от одне, що мені в ньому не дуже подобається, оце у нас такі повороти. Оце повороти. Це у нас включається, грубо говоря, габарити, а то у нас є фари. О, фари аж тут. Чи це якесь світло, не зрозуміло. Ну, одним словом, ви поняли. Сигнал. Ну, для того, щоб це все запрацювало, нам треба його запустити. Дивіться, це у нас ручний газ. Це у нас глушилка. Він глушиться як реально вже можна було б якийсь електроклапан придумати або ще щось, але він глушиться. Це у нас серворуль, а це у нас ручник. Він простенький, ну, коли ми нажмемо на тормоз і його сюди поставимо, і він у нас буде зараз на ручникові. Щоб зняти з ручника, достатньо нажати отак. Значить, аварійка достатньо. І тепер включаємо нас зажигання. Значить, для початку засвічується вся панель. Стрілка робить такий повний оберт і показує. У нас показує, скільки в нас в даний час цей трактор проїхав, скільки палива, і це, мабуть, що обороти. Також показує температуру двигуна і показує, скільки в нас в системі живлення, тобто акумулятор.
А глушиться, як в стародавньому світі. Ну, то не є біда. Я вам ще хотів би рекомендації деякі дати. Йдемте за мною. Фірма ДТЗ має дуже потужне обслуговування. Тобто, якщо у вас щось виходить із строя, і він у вас на гарантії, до вас приїжджає команда, ремонтує, вибачається і їде. А взагалі я задоволений даною технікою і вам можу сказати, що ну, він мені подобається. Він такий нагадує дорослого трактора, як дивишся на навіску і на бортові, і на передній міст. А з другої сторони він маленький. Ним можна зробити любу роботу на городі, на полі. Ви запитаєте, скільки цей трактор може обробити гектар? Я вам зараз скажу. Якщо у вас є 10 гектар землі, без задумки його хватить. Це 100%. Місце з цим це економія, простота, доступність, сервіс обслуговування. І що я вам хотів сказати? Я не знаю, чи вам сподобалось таке відео, чи не сподобалось, тому що стільки людей, стільки думків. <clears throat> Але ті люди, котрим сподобалось, поставте оціночку таку і підписуйтесь на канал. Буде дуже багато чого цікавого. Я буду показувати, як я ним працюю, як ми щось до нього робимо і так далі. А також на цьому каналі, я вже сказав, будуть і кролі, і маліна, і все остальне. У мене на сьогодні все. Тоді до побачення і до нових відео.